Знаєте, я не розумію одну річ. Ну як так виходить, що дитина цілий день сидить у школі, а потім приходить додому і їй треба робити ще ДЗ? Ну, як так? Виходить, це якби я ходила в спортзал, відпахала там 8 годин, а потім тренер би ще мені сказав: ну, прийдеш додому, ще 40 хвилин покачай прес. Ще 40 хвилин покачати прес? Знаєте, мій малий приходить додому і каже: мама, я втомився. Від чого ти втомився? Ти сидів в школі 8 годин. Це майже як ти би лежав. Лежав, сидів, я втомився. У мене було 6 уроків. Ріднесенький ти мій, ти ж там не вугілля розгрібав. Чи ти шукав якусь там ізвілінку в своєму мозку? Від чого він втомився, друзі? Син прийшов додому, кинув портфель і мені каже: вчителька сказала, дома розберетесь. В сенсі дома розберетесь. Тобто я зараз повинна кинути приготування свого борщу, завершити роботу пральної машинки, послати свого чоловіка кудись далеко, все завершити і сісти зі своєю дитиною робити домашнє завдання. Тобто я тепер вчитель історії, математики, трудового навчання. Блін, відчуваю, що мені срочно потрібен психолог, бо я цього не витримаю. Навіщо ви даєте завдання розібратись вдома? Тобто мені треба завершити своє життя і жити тепер школою, так, з 1 вересня. А оце найулюбленіше. Мама, ти можеш мені допомогти? Ні, я не можу тобі допомогти. Я вже один раз вчилась в школі, і другий раз я вчитись не хочу взагалі. Тому нехай твоя вчителька приходить до нас додому, займається моїми хатніми справами, а я буду тобі допомагати. Дзвонить мені класна і таким, знаєте, натренованим, спокійним голосом з підтекстом «Ви погана мати» мені каже: ваш син погано вчиться.
Та йо-майо, це я повинна вам телефонувати і питати, чого мій син погано вчиться. Він з вами знаходиться цілий день у школі. Ви його навчаєте, даєте йому завдання, він виконує завдання, він цілий день під вашим наглядом, а в тому, що він погано вчиться, винна я. Ну, щось тут якось воно не складається, так? Я ж не вчитель. Моє завдання нагодувати, попрасувати, зробити з нього конфетку і в цьому гарному стані відправити до школи. І завдання мого сина вчитися, а вчителя навчити. Все вірно?
Oh, thank you so much.